У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль, охватить душу стане жаль, мені її зажурюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим, своїм дитяточком малим.